Головне про події 28 листопада. Зеленський підписав бюджет. Південна Корея відмовилась продавати нам зброю, а у Львові з'явиться вулиця Фаріон. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав документ про державний бюджет на 25 рік, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На військових, закупівлю та виробництво зброї закладено 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Також президент підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше пішов у СЗЧ чи дезертирував. Для таких військових поновлюють виплати зарплат, дію пільг і соцгарантій, а також усі інші види забезпечення. Російські окупанти розстріляли 5 полонених бійців Збройних сил поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Розпочато кримінальне провадження. В оборудці на 10 мільйонів доларів при закупівлі форми для ЗСУ у 2022 році підозрюють бізнесмена Романа Баликіна, нардепа трьох скликань Ігоря Франчука та його сина Ярослава Франчука. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена готує пакет озброєнь для України на суму 725 мільйонів доларів. Про це повідомляє агенція Reuters. Також про передачу Україні трьох пускових установок ЗРК «Петріот» повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Південна Корея відмовилася продавати зброю Україні, повідомляє корейський телеканал SBS. Українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим планувала домовитися у Південній Кореї саме про закупівлю зброї, а не безоплатне отримання. Однак отримала відмову через закон, який забороняє експорт озброєння до воюючих країн. У Львові технічну вулицю перейменують на честь Ірини Фаріон. Рішення вже підтримала міськрада. Вулиця розташована неподалік студмістечка Львівської політехніки, де працювала Фаріон, та університету Франка, де вона навчалася. Росіяни масово атакували ракетами та дронами енергооб'єкти, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Через атаку в усіх областях України терміново ввели екстрені відключення електрики. Як заявив російський диктатор Владімір Путін, масований обстріл України був відповіддю на удари по Росії. США та Китай провели обмін ув'язненими. За інформацією видання «Політико», Китай звільнив американців Марка Свідана, звинуваченого в торгівлі наркотиками, та засуджених за шпигунства Кая Лі та Джона Люна в обмін на трьох невідомих громадян Китаю. TikTok заблокує підліткам до 18 років доступ до б'юті-фільтрів, які штучно збільшують очі та губи, вирівнюють або змінюють тон шкіри. Як стверджує видання Guardian, через фільтри краси у дітей падає самооцінка. Дольф Лундгрен завершив лікування від раку. Процес зайняв у нього близько 9 років. Осередки онкології знаходили у нирках, печінці, шлунку та легенях. Хоча лікарі давали актору не більше 3 років життя, новий метод лікування не лише врятував його, а й дозволив зніматися у кіно усі ці роки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.